Всім привіт! Мене звати Софі Мішель і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У мене дуже давно не було влогів, а я їх обожнюю всім серцем. Тому сьогодні хочу зняти для вас влог, показати частинку свого життя, а точніше ми з вами проживемо десь 2,5-3 дні разом. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте починати. Всім доброго ранку. Зараз 8:40, я прямую на тренування. Зараз обираю тренування саме зранку, тому що вони мене бадьорять на цілий день вперед, і це дійсно найкращий варіант почати день. Але чим далі, тим складніше стає прокидатися, вставати, бо реально дуже холодно. Так, спортивний лук у мене сьогодні ось такий. І по плану body sculpt. Ну що, я вже повернулася додому, вже навіть сходила в душ, трохи нафарбувалася. Сьогодні у мене було тренування Body Sculpt. Я обожнюю цей напрямок за те, що на ньому задіються абсолютно усі м'язи, тобто це і нижня частина тіла, і прес, і руки. Ми використовуємо невеликі ваги, але все дуже ефективно. Ну і дійсно, зранку це краще, ніж будь-яка кава, бо після такого інтенсивного тренування <laughs> спати чи лінуватися точно не захочеться. Я завжди кажу, що якщо зробити тренування зранку, то день 100% буде продуктивним. І у мене так завжди працює. От, і зараз я планую поснідати. Сніданок сьогодні ось такі сендвічі з яйцем і лососовою намазкою. Я дуже люблю таке на сніданок. І також зробила собі трошечки вівсяної каші з тунцем та з кукурудзою. Мені зараз дуже подобається використовувати ось цю термальну воду зранку замість тоніка, тобто перед нанесенням крему, вона дуже класно освіжає та тонізує. Образ мій outfit look of the day <laughs> сьогодні ось такий. Це костюм з H&M. Купувала його, коли я їздила до мами в Польщу. Якщо ви підписані на мій TikTok, то ви знаєте про це. От, я обожнюю взагалі костюми, тому що це найзручніший одяг, адже тобі не треба паритися і думати про те, що з чим і як комбінувати. Ти просто одягаєш костюм і все краса. От, він достатньо теплий, тут є точна шерсть у складі, бо він трохи колиться, але не сильно. Ще у мене такий топік. От. І кофтинка, і ще покажу вам свою каблучку. Мені вона нещодавно приїхала на рекламу, і вона мені настільки подобається. Дуже-дуже красиво. А також беру з собою ось таку сумку, купувала її нещодавно. Не пам'ятаю точно, начебто в Мохіто за дуже великими знижками вона коштує зараз 600 чи 700 гривень. От, але вона, звісно, не шкіряна, але я і не хотіла шкіряну, бо я не дуже люблю шкіряні вироби. От. Але вона дуже зручна і вмістка. І також беру з собою цю книгу Малала, яку я читаю вже давно достатньо, бо достатньо повільно. От, і хочу вже дочитати. Дуже цікаво про дівчинку з Пакистану, там вона описує своє життя під час війни, коли на них напав Талібан. Тому дуже цікаво, якщо побачите цю книгу, обов'язково беріть, вам сподобається. Вона англійською мовою, мій рівень приблизно B2, Мені не складно читати абсолютно. Звісно, майже на кожній сторінці є якісь нові слова і фрази. Навіть якщо їх не перекладати, то контекст абсолютно зрозумілий. Сьогодні хочу з собою взяти ще собаку. На вулиці вже достатньо прохолодно, і у мене є ось такий костюмчик. Я одягнула собаку. Такий сьогодні у неї аутфіт. Мені дуже подобається. Вона, бачите, засинає. Нічого, зараз на вулиці поспить. Дуже миленько. <laughs> Декілька днів тому я вже влаштовувала собі побачення із собою, на якому до мене прийшло декілька ідей. Одна з них – це онлайн-тренування, точніше, вона вже у мене в голові була дуже давно, але я просто нарешті точно визначилася, що хочу це робити. Тому мені треба все це анонсувати зараз, влаштувати і розказати про це в Інстаграм, в Телеграм. Усі подробиці, до речі, якщо вам цікаво, будуть у мене в Телеграм-каналі, тому посилання залишу в описі. І також наступний момент – це те, що я хочу створити свій. І теж, звісно, треба вирішити багато різних питань, і саме тому зараз я піду в кафе для того, щоб була більш робоча атмосфера і було більше заряду саме попрацювати.
Так, ну що, 1,5 години пройшли дуже швидко, але за цей час я достатньо багато всього встигла. Точніше, ми з Кірою багато всього встигли. Перше, я нарешті зв'язалася зі своєю подругою, графічним дизайнером, яка буде створювати мені логотип. І також я нарешті запустила, анонсувала, точніше, тренування, які будуть проходити зі мною онлайн. Я залишу вам посилання на свій телеграм-канал, там будуть усі подробиці.
Так, я вже вдома, дуже продуктивно провела час в кафе, випила кави, фільтр сьогодні пила. А зараз по плану обід. Я з тих людей, хто не любить їжу на другий день. Тобто, от щось, щоб у мене щось лежало в холодильнику, те, що можна потім розігріти, з'їсти, я так не люблю, бо мені на другий день їжа не смачна. Я сама від цього страждаю, бо я не можу наготувати там на декілька днів вперед. Для мене має бути все свіже. Тому зараз ми будемо з вами разом готувати обід. Я сьогодні зранку купила ось таку капусту, бо мені дуже хочеться тушкованої капусти, я дуже її люблю. І зараз я буду намагатися щось з цього зробити. Не знаю, що вийде, ніякого рецепту у мене нема. Інтуїція. Інтуїція завжди працює гарно.
Отже, я ось так мілко нарізала качан капусти, точніше половину качану капусти. От, додала трошечки олії і зараз буду її тушкувати на сковорідці. Подивимося, що з цього вийде, і зараз буду чистити і різати моркву до нього.
Я вже додала моркву і трошечки цибулі. Також використовувала ось таку приправу. І ось цей сушений часник, я його дуже люблю, додаю майже всюди. Мені здається, що завдяки ньому усі страви стають в 10 разів смачнішими. Отже, обід вийшов ось такий булгур, дуже люблю цю кашу. Ця тушкована капуста а-ля. <laughs> До речі, вийшло достатньо смачно. Тут лук смажений, морква і капуста. І також зробила ось такий салатик, два різних види помідорів, бринза і кукурудза. А ще я дуже засмучена, тому що зараз на вулиці лише 6 година, а вже достатньо темно, освітлення ніяке. І я не хочу вірити в те, що вже осінь. Я сьогодні зробила вже все, що могла. Я розумію, що мій мозок перевантажений, тому <laughs> одягла Микитину кофту, виходжу прямо в піжамі, в домашньому одягу.
Йдемо гуляти з собаками. Ми ще з літа взяли собі за звичку щовечора виходити з собаками на прогулянку. Це добре і для них, і для нас. Вони бігають, я бігаю, до речі, разом з ними. <laughs> Я біжу, і Мішель біжить за мною. Вона трохи рухається, і я теж мені корисно. От, і це дуже класна звичка у нас зараз, тому що цілий день працюємо, зазвичай вдома. От, і під вечір вже така голова тяжка, важка. От, а прогулянка така на свіжому повітрі дуже сильно провітрює голову. Я постійно отримую питання з приводу свого харчування, скільки разів на день я їм. От, але у мене немає такого прям супер чіткого режиму. 2-3 рази на день. От сьогодні, наприклад, у мене видався пізній обід, десь о 5:30, і вечеряти я вже просто не хочу. Я завжди прислухаюсь до себе. Якщо я захочу 4 рази на день поки поїсти, то я поїм, звісно. І мені здається, що це найправильніший варіант. Взагалі, інтуїтивне харчування – це найкраще. Впевнена, що ви не раз чули про цю дуже популярну міцелярну воду від Bioderma. От, але я за весь час жодного разу нею не користувалася. Я тільки постійно чула гарні відгуки на неї, але у мене була звичайна від Garnier найпопулярніша, також я користувалася La Roche-Posay. І сильної різниці, типу, я між ними не бачила. Ну, звичайно, міцелярна вода, так, вона змиває макіяж. Але тепер я зрозуміла, чому ця міцелярна вода така популярна, бо вона дуже м'яко знімає макіяж, і шкіра після неї от прям приємна. Тому я тепер теж в рядах фанатів <laughs> цієї міцелярної води. Привчила себе перед сном завжди прибирати в квартирі, тому що тоді прокидатися <laughs> набагато більш приємно. От, і то прибрала на кухні, навіть трохи пил повитирала. Тепер тут чистенько і гарненько. Вже казала вам, що користуюсь зараз цим тоніком від Medik8 Press and Glow, але хочу ще раз наголосити на тому, який він класний, дуже мені він подобається. І я зрозуміла, у чому головна відмінність його від Pixi кислотного тоніку, glow тоніку. Те, що Pixi, він більше створює ось цей ефект світіння шкіри зсередини, який мені дуже подобається. А Medik8 він більше підсушує от якісь от висипання. Який ефект ви більше хочете, тому я їх міксую зараз. Отже, у мене сьогодні буде моє перше онлайн-тренування по Zoom. Вчора я його анонсувала, вже сьогодні воно буде, через буквально 5 хвилин ми починаємо. От, мені дуже цікаво, що з цього вийде. Я дуже заряджена. А, ви доєднуєтесь. Зараз будемо тренуватися. На початку було 16, якщо я не помиляюся, а залишилося 11. І ви бачите, от, що не всі можуть дійти до кінця, але ви молодці, ви дійшли до кінця, ви зробили дійсно класне тренування, ви відчуєте завтра зранку всі свої м'язи 100%. Тільки що провела своє перше онлайн-тренування, мені дуже сподобалося. Всі дівчата дуже милі, всі писали в чат постійно, тобто був фідбек, що дуже важливо. Ми робили тренування на всі групи м'язів, і я зараз відчуваю і ноги, і попу, і прес, і руки. І я дуже рада, що сподобалось дівчатам. Наступного разу ми вже будемо зустрічатися у вівторок.
От, це був дуже цікавий experience, тому буду продовжувати. Знаєте, ось це крутезне відчуття, коли ти відчуваєш, що переходиш на якийсь новий, цікавий і дуже крутий період свого життя. І от зараз у мене саме ось такий стан, і я настільки заряджена, я навіть не пам'ятаю, коли я ще була така заряджена, тому що починається, по-перше, новий період – це навчання в університеті, до речі, зараз вам розкажу. А по-друге, декілька цікавих проєктів, якими я дійсно от палаю, горю, дуже хочу їх реалізовувати. І сьогодні у мене був другий день реалізації, так сказати. От, і ми з моєю дуже близькою подругою вже розробили один з важливих моментів для цього проєкту. І дуже круто мати подруг з різних сфер, тому що потім ви можете об'єднувати свої сили і створювати суперкруті продукти. От, плюс ще зробила одну дуже важливу справу, замовила дещо. Мені круто проживати ці всі моменти разом з вами, саме тому я хочу зараз знімати більше влогів, де буду ділитися своїм життям і своїми, так сказати, новими <laughs> етапами, періодами.
Отже, з приводу навчання в університеті. Це відео я записую 10 вересня, і саме сьогодні відбулося зарахування, і нарешті я можу розповісти, куди ж і на кого я вступила. Вступила я в Києво-Могилянську академію на спеціальність журналістика, освітня програма зв'язки з громадськістю. І я ще ніколи не була такою впевненою у своєму виборі, яка я є зараз. Насправді мені було достатньо важко обрати, адже я подавала 4 заявки. Два в один університет і два в інший. З приводу університету я не вагалася, тому що я, скільки себе пам'ятаю, хотіла завжди в Києво-Могилянську академію. Мені дуже подобається цей університет, їхній підхід. І це дійсно найбільш європейський університет в Україні, тому я хотіла саме туди. Але найскладніше мені було обрати між факультетами. Я обрала між журналістикою, зв'язками з громадськістю і міжнародними відносинами. У чому була складність? На міжнародних відносинах мені дуже цікаві мови, там дві обов'язкових мови, там великий на це акцент. Я це люблю, мені це цікаво, плюс там достатньо багато там історій, це теж те, що мене цікавить. Але ж там є свої але, саме для мене, такі як аналітика, дуже багато такого всього, що мені не прям супер цікаво. А журналістика – це саме той факультет, до якого я в цілому йшла все своє життя. По-перше, мій блог, по-друге, закінчувала дуже багато різних курсів, телеведуча, радіоведуча. Ну, тобто це все такі кроки на шляху до цього, і насправді для мене журналістика – це найлогічніший вибір, і це те, до чого моя душа лежить найбільше. І я просто в останній момент зрозуміла, що не треба себе обманювати. Так, мені цікаві на міжнародних відносинах деякі предмети, але не всі, і працювати за спеціальністю там дипломат навряд чи я буду, це не зовсім моє. Тому я вирішила вступати саме на журналістику, і якщо буде можливість, а в Могилянці є можливість обрати додаткові предмети, то я просто оберу там додаткові мови або ту ж саму історію. Тому так, я дуже-дуже щаслива і вже чекаю на початок навчання.
Зараз ми йдемо на нову пошту за посилкою, і він ще не знає, що це за посилка. Я отримала вже посилку і розповідаю вам невеличку передісторію.
Декілька днів тому мій хлопець скинув мені в Інстаграм фотографію жилетки, яка мені дуже сильно сподобалась. І він просто спитав тоді, як мені, що він каже, я би хотів, напевно, таку собі замовити. От, але я знаю, що його проблема в тому, що він дуже рідко щось собі купує. І я, звісно ж, в цей же момент замовила йому цю жилетку, вона ось тут знаходиться, але він про це не знає. Тому зараз ми йдемо до нього дарувати цю жилетку. Відкривай. О, вона така класна.
Зараз буде щось.
О, носочки, це в подарок. Це я не замовляла.
Да.
Я сьогодні найщасливіша людина, тому що я нарешті йду на нарощування вій. Останній раз я робила їх ще взимку 21-го року, і за літо рік я робила вії на постійній основі, мені дуже подобалося, тому що, як ви бачите, мої вії натуральні, їх майже немає. Тобто вони дуже сильно маленькі, природа мене не нагородила віями, тому нарощування — це для мене дуже зручний і комфортний варіант. Але почалася війна, звісно, було, по-перше, не до цього, а по-друге, я довгий час була в Польщі, потім я приїхала, і мого майстра вже тут не було. І дуже рада, тому що моя найкраща майстриня війок приїхала в Київ на декілька днів буквально, і я встигла втулитися в її графік, і сьогодні вже буду з віями, то запам'ятайте мене такою. Ну що, а ось і результат вже після нарощення війок. Мені дуже подобається. Через декілька днів їх стане ще менше і буду виглядати прям максимально натурально. Але і так мені теж подобається. Кому цікаво, то у мене L ізгиб. Я вже забрала другу посилку, на яку достатньо довго чекала. І зараз піднімаюсь додому і зроблю вам unpacking. От, взагалі дуже не люблю, коли от посилки в один день мають прийти, але приходять в різний час. Тому сьогодні я була двічі вже на пошті. Мені прийшло ось такі дві посилочки. Зараз з вами відкриємо. Я дуже довго на це чекала. Показую вам, що мені прийшло. Я вже почала замовляти одяг на осінь, трохи утеплююся. Ось такий білий костюм бавовняний, ось такий. І я дуже рада, що, бачите, на мене не короткі штанці, хоча це зазвичай проблема на мій зріст <laughs> 1,75 м. Також замовила собі ось таку жилетку, це найменший розмір, вона така оверсайз, дуже подобається її колір. От, вона достатньо тепла, я вже в ній сьогодні походила. І де я купувала ці речі, я вам згодом розповім. У мене сьогодні видався прям такий б'юті день, і я сьогодні ще встигла сходити на лазерну епіляцію. Я нещодавно відкрила для себе цю процедуру, але вже дуже сильно в неї закохалася. У мене сьогодні був третій сеанс, і сьогодні, окрім своїх звичайних зон пахви та бікіні, зробила ще і зону ніг до коліна. І це зовсім не боляче. От прям від слова зовсім прям нічого не відчувала. Зробивши лазерну епіляцію, я зрозуміла, що моєю величезною помилкою було не робити її раніше, тому що це дуже зручно, адже на достатньо великий проміжок часу ти можеш забути про волосся та гоління. Ну що, друзі, а на цьому мій влог підходить до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, то дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Для мене важливий будь-який фідбек. Дякую вам, що ви залишилися зі мною до кінця. З вами була я, Софі Мішель, і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!